Сьогодні хочу поділитися з вами дуже глибокою мудрістю. Ця мудрість прийшла до мене чверть століття тому, в 1994 Боже, році. Я була молода і гарна, і недосвідчена, не дуже мудра і не дуже розумна. І прийшла ця мудрість до мене аж з Індії. Така трошечки передісторія. В той час мені було 26 років, я працювала на одному з перших тоді приватних підприємств у нас тут в Рівному. Це 94-й рік, ще дуже мало було приватних підприємств. І в наше місто Рівне приїхав сікх з Індії. Якщо ви знаєте, це така народність індійська. Це такий був дядько, значно старший мене, років так на 15, може більше, в чалмі, а під чалмою в нього було таке довжелезне волосся, отут в дулічку він скручував, потім метрів 15 цієї тканини накручував. В общем, екзотичний, самий натуральний сікх, який говорив тільки англійською мовою. А я працювала в той час на тій фірмі спочатку перекладачем, потім вже я доросла до генерального менеджера, потім пішла вже на свої хліба, свої бізнеси почала започатковувати. Ну, а власне, тоді я молода жінка з маленькою дитиною на руках, розведена, в мене там така розібрана на молекули, як то кажуть, душа і серце. І ми багато з цим сікхом спілкувалися, тому що він говорить тільки англійською, навколо нього, ну от, власне, я з ним проводила дуже багато часу, буквально з того моменту, як він відкривав очі, і я його заводила там в готельний номер, тому що мало хто навколо спілкувався англійською мовою, він був абсолютно безпорадний, Україна 94-го року, це ще той квест. І я з ним ходила і в перукарню, де йому треба було там поголитися або помити голову, підстригтися, в нього були проблеми зі здоров'ям, вплоть до діареї, і я мусила, допомагати людині вирішувати ці питання. Ну, в общем, це окрема сторінка <laughs> моєї біографії, можливо, ви не знали, але такі прикольні факти були в моєму житті. Це колись, як захочете, я розкажу вам трошки більш детально. Сьогодні розмова не про те. Ну і ми, власне, багато спілкувалися з ним. До Індії в мене дуже особливе, дуже особливе таке ставлення. Мабуть, я в якомусь минулому житті точно була десь там індускою. Ну, йому цікаво дізнаватись про нашу країну, мені цікаво дізнаватися про Індію, про менталітет тих людей, живого сікха, знаєте, не багато людей в своєму житті бачать. І ми багато спілкувалися про життя, про філософію, про якісь традиції на різні-різні теми. І от він мені розказав Мудрість, якою колись з ним в свій час поділився його батько. Його батько. І він сказав, будьте уважні зараз, це дуже глибока фраза така. Я дуже прониклась нею, дуже багато про це думала, дуже багато використовувала її в своєму житті, знаєте, як певний такий стандарт, як певну таку лінієчку, прикладаючи до подій, до людей, до поведінки, до ситуацій. Це дуже мені допомагало, зупиняло мене в деяких питаннях. І взагалі це один з основних принципів, які я використовую в своєму житті, в роботі, в бізнесі, в своєму мисленні і в своєму спілкуванні, зі світом взагалі. Слухайте уважно. Найбільший дурень на світі – це людина, яка вважає дурнішою за себе людину, яка сидить напроти неї. Ніхто в світі не дурень настільки, наскільки нам би хотілося. Перемотайте, послухайте ще раз, випишіть собі на листочок і неодноразово подумайте над тим. Якби всі користувалися цим принципом, цією простою істиною, ми б жили з вами абсолютно в іншому світі. І в кожного з нас життя було би зовсім інше. Люди, в першу чергу, брешуть собі і брешуть всім навколо. Користуються маніпуляціями, видають бажане за дійсне, трошечки приглажують, трошечки недоговорюють, трошечки, знаєте, опускають якісь деталі і нюансики. Тобто все одно це нещиро. І особливо це в бізнесі, особливо це в професійній діяльності, коли люди хочуть щось отримати від іншої людини. Чи це гроші, чи це послуги, чи це ще якісь блага. Якщо би люди поважали інтелект інших людей і розуміли, що ваші маніпуляції, ваша брехня, ваша нещирість, вона видима, якби завжди в будь-якій ситуації називали речі своїми іменами, життя було би зовсім інше. І я вам скажу, що в багатьох випадках життя, ситуаціях оця думка, оця мудрість, вона настільки так глибоко в мені засіла, вона мене уберігала від помилкових кроків. Де, здавалося, можна було би трошечки схитрувати, можливо, десь там, знаєте, така, бувають моменти, коли брехня ніби і не брехня, і вона мене зупиняла. І я потім була так вдячна Цій мудрості, яка прийшла до мене, от бачите, через інші руки і зовсім з далекої країни, в якій я ніколи не була. Сподіваюся, можливо, ще в цьому житті побуваю. Я була дуже вдячна, тому що після якогось певного часу я бачила, що якби я отак вчинила, ух, лінія моєї реальності і розвиток мого життя пішов би зовсім в іншому напрямку. А так вона мене втримала, і я потім: yes, дякую, дякую, дякую. Тому я вам скажу, що щирим і чесним бути набагато вигідніше, це безпечніше і в стратегічній такій перспективі це однозначно вигідно. Ваша душа буде на місці, ваша доля буде розвиватися в потрібному вам руслі. Ось така мудрість. Сподіваюсь, вам сподобалось.